Вітаю вас, любі гості, в будинку з привидами. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Чи будуть сьогодні привиди? Будуть вони страшними чи сумними, злими чи розгубленими? Ніхто не знає.
Чи боїтеся ви темряви? Чи боїтеся ви незнайомих звуків? Може, вам стає моторошно? Сьогодні така ніч, коли з'являються привиди, які є нашими страхами.
Хеллоуін прийшов до нас, йде лякати усіх вас. Ти цей вечір не забудь, вікна й двері відімкнуть. У-у-у, солодощі або життя. У-у-у, о-ха-ха-ха-ха. Ви хочете радості чи якоїсь гадості? Швидше треба обирати, нас не змушуйте чекати. У-у-у, солодощі або життя. У-у-у, о-ха-ха-ха-ха.
Ти вже не дитина і не боїшся темряви, але у ніч Геловіна я раджу бути обережнішим і ввімкнути ліхтарик. Зі святом!
Three, two. Queen card, I'm hot. My book and booty sauce. Spotlight, 날 봐. I'm star, star, star. Queen card, I'm top. I'm twerking on the runway. I am a queen card. You wanna be the queen card. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card. Check out photo. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card.
З Хелловіном! Нехай світять яскравіше гарбузові ліхтарики, відганяючи все зло і погань від рідних домівок.
Хеллоуіну не треба нічого боятись, адже якщо до тебе на чашечку чаю загляне вампір, то це значить, що він хоче передати від мене привіт.
Веселійтесь, радійте, відпочивайте, набирайтеся вражень, і нехай всі солодощі сьогодні будуть ваші.
Я вас всіх вітаю зі святом!
Ви люди дивні істоти, вбиваєте інших та навіть планету. Ви люди жорстокі й дурні. Чи в здоровому глузді ви є, та чи в своєму ви розумі? Кровожерливі ви є, та інколи скажені. Демоном є я, але не в змозі зрозуміти я вас. Хоча, <laughs> так, визнаю, не кожен з вас є грішним. Але з такими вже я розберусь.
Людина – це Божа істота, яка народжується, не маючи гріхів, але вона може їх заробити протягом життя, та я не дозволю цьому статися. Людина потребує мого захисту, тож я поставлю її на шлях праведний і допоможу зрозуміти, на якому вона боці, щоб людина відійшла від темряви.